Ви кажете, що зараз у нас такий high season, да, високий сезон цього всього. Чи ще можна зробити вакцину від грипу, чи вже пізно і чекати наступного року?
Ще можна вакцинуватися від грипу. Того, як, е, не всі, сказати, щоб усі зараз перехворіли вже грипом, такого не можна. Але якщо людина не хворіла достеменно підтвердженим варіантом грипу протягом цього сезону, вона може спокійно провести вакцинацію від грипу, так як це забезпечить навіть не те, що людина не заразиться, це не основне, навіщо нам потрібна вакцина. Те, що вона матиме менш тяжкіший перебіг, в неї не буде таких тяжких ускладнень, і це не призведе до смерті.
Мгм.
Це, от, напевно, основний той дзвіночок, про що люди не розуміють, навіщо там люди вакцинуються. Це основне, що це не призведе до смерті.
Тобто історія зробила вакцину, але все одно захворіла, вона може бути, просто перебіг буде легший і людина не помре. Вакцина – це не гарантія того, що не буде грипу. Це, це гарантія того, що ти не помреш або дуже-дуже важко не перехворієш. Правильно розумію?
Так, так, звичайно. Тобто вакцина захищає від тяж-, тяжкішого перебігу. Мінімальне порівняння, люди такі люблять порівняння. Моя дитина вакцинована, захворіла грипом, перший день була температура, піднялась тридцять вісім і п'ять, це те, що я до чого я там наміряв. Я дав жарознижуючі, почав давати противірусні, все пройшло. Інша ситуація, дитина, яку я там проконсультував, е, температура з першого дня сорок і більше, стан тяжкий, е, вони не можуть ніяк температуру збити, дитину дають ліки, в неї блювання, і це все супроводжується циклічно п'ять-сім днів. Дві різні ситуації. Моя дитина вакцинована, та дитина не вакцинована. Звичайно, це не ті порівняння, які нам говорять, е, дослідження. Так, це не дослідження, це просто вибірка, е, мінімальна, хоча б в порівняльному такому вигляді. Тому вакцинація – це досить таки важливо, і про це потрібно пам'ятати і не забувати. І зараз можна її зробити, якщо не хворіли достеменно підтвердженим грипом.
А чи є безоплатна вакцина від грипу в Україні?
Дивіться, на даний момент її немає, але прочитав неда-, нещодавно новину, що для деяких груп населення, це от зараз на дев'яте, е, лютого, буде розподілено дванадцять тисяч доз вакцини від грипу. Як воно буде розподілятися, я цього не знаю, але певні категорії, можливо, будуть забезпечені. Ну, у нас вже виходить, е, дев'яте лютого, коли треба було трошки раніше робити, але все одно, якщо вона буде, то варто це зробити. Але загалом для загальної маси людей, для, для загальної кількості людей вакцини безкоштовної немає.
От я вирішила вакцинуватися. Що далі? Куди я йду?
Є два варіанти. Або ви йдете до свого сімейного лікаря, до педіатра, говорите, я хочу вакцинуватися, вони говорять, все супер, підіть, будь ласка, в аптеку, купіть вакцину, візьміть там холодовий елемент, поверніться до нас, в кабінет вакцинації, проведемо вакцинацію і ви підете. Або ж ви йдете в приватний кабінет, вас на місці проводять вам огляд, проводять на місці вам вакцинацію, ви йдете і ви захищені. Тобто є два варіанти шляхи.
Скажіть, а оцей варіант, який, е, восени оголошувало Міністерство охорони здоров'я про можливість вакцинуватися прямо в аптеці, він не працює зараз?
Ні, на жаль, він не працює, і е, я навіть не розумію, яким механізмом вони хотіли це зробити. Е, для того, щоб проводити вакцинацію, не забуваємо, що є варіанти е, алергічних реакцій, як би там би не було. Вони досить рідкісні, але вони можливі. І для того рекомендовано після проведення вакцинації проводити певний час в приміщенні з лікарем, який може надати, або з медперсоналом, який може надати відповідну допомогу. Я так само читав, що ці моменти хотіли вестися, але достеменно таких даних, що це все проводиться, або воно десь зависло, загрузло, і на тому це все закінчилося. Хоча було б цікава практика, за кордоном ця практика працює і, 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 доста-, і достатньо ефективно працює.
Працює, да.
Можливо, е, якби в нас було б більше розуміння, навіщо це робити, того як е, люди не бачать цього тяжкого перебігу, і вони не розуміють, навіщо тоді робити вакцинацію, як це банальна респіраторна інфекція. Ми його пере-, перехворіємо, п'ять днів там перехворіємо і все. Але насправді грип – це набагато тяжкіше. Різні варіанти ускладнень, від пневмонії до ускладнень на головний мозок бувають. Тому це, якщо є можливість захиститися від того хвороби, від якої можна померти, чого б цього не зробити?
Тому, друзі, якщо бачите, чуєте наживо чи не наживо, обов'язково, будь ласка, вакцинуйтеся, вакцинуйте ваших близьких, вакцинуйте ваших дітей. Якщо в вашій родині є захисниця або захисник, будь ласка, зробіть все можливе, щоб вони також вакцинувалися, бо це вбереже життя, а життя наше – це найдорожче. Може, ви порадите якусь, ем, ще додаткову вакцинацію, як, ну, от ви її зробите, буде менше проблем потім з респіраторними хворобами. Чи є щось таке, чи немає?
Вакцина є, в назва її є, є вони певні вакцини, але е, зараз трошки в Україні з вакцинами туго. Ну, тобто маю на увазі, що дефіцит по деяких вакцинах є, і ті, що необхідно робити, е, вони в певній мірі відсутні. Якщо ми зараз говоримо, наприклад, дуже зараз багато вітряної віспи, і немає можливості вакцинуватися, профілактуватися, цього всього зробити.
Мгм.
Тому рекомендував би, але її немає. Тобто, якщо вона буде в наявності, її варто зробити. Важливо вакцинуватися пневмококовою інфекцією, це забезпечить можливість захисту від ускладнень у вигляді бактеріальної інфекції, яка може накладатися на грві, може накладатися на грип, на коронавірус або бути самостійною інфекцією. Вакцинація пневмококової інфекції так само важлива. І її можна провести, вона є, в принципі, в доступі, її можна провести або в приватної клініки, або так само звернутися до свого сімейного лікаря-педіатра, задати їм деякі там запитання, де і як мені, що це все можна провести, якщо вона є в аптеці, бо це може бути, знаєте, так, зараз вона є, потім її хтось викупив, її знову ж таки немає. Е, важливо вакцинуватися по календарю щеплень, це однозначно, щоб ці всі вакцини, які там прописані по календарю щеплень, були повинні проведені. Якщо порівнювати, які проводять вакцинацію за кордоном, мінімальні там вакцинації, якщо подивитися на нашу, то у нас взагалі там якась мізерна.
Мгм.
Е, Я, наскільки знаю, в Сполучених Штатах Америки вакцинують від респіраторно-синцитіальної інфекції. Є, є там певний перелік, тобто ер ес-вірус, його так само проводить вакцинація. В нас цього немає. Якщо вчасно встигли провести вакцинацію для дітей, то це може бути вакцина від ротавіруса. Якщо вчасно, певні, певні терміни просто вона там має, залежить від вакцини, там, або це до двадцяти чотирьох тижнів, або до тридцяти шести тижнів треба провести курс вакцинації. Це додаткових вакцин. Які вам ще додаткові вакцини назвати, які реально необхідні? Від менінгококової інфекції. Випадків тьфу-тьфу-тьфу, зараз менше, але воно, воно є і воно буде, менінгококова інфекція, тому вакцинація так само необхідна. Для нашого регіону превалювання є штаму Б, тому, звичайно, люди стараються поїхати за кордон провести вакцинацію, бо в нас певних груп вакцин немає, але якщо є в наявності щось в Україні, так само можна її так само проводити.
Мгм.
Ну, це такі основні основоположні, ті, що я поназивав, але дуже велика маса респіраторних інфекцій, від яких просто немає вакцин. Тому вони чого немає, то що вони легко переносяться і, в принципі, не потребують ніякого додаткового захисту. Якщо інфекція переноситься тяжко і призводить до смерті, для цього придумують вакцину, яка зможе в подальшому допомогти і захистити від цього.
А давайте тепер, закінчуючи тему про вакцинацію, повернемося до ковіду. Скільки доз вакцини повинна мати, е, людина на початок двадцять четвертого року?
Три дози. Якщо це звичайна людина не відноситься до групи ризику, це три дози вакцини від коронавірусної інфекції. Якщо це група ризику, що сюди можна включати? Це захворювання серцево-судинної системи, це нефрологічні якісь проблеми, проблеми з нирками. І дуже великий конгломерат цих всіх проблем, їх можна довго перечисляти. Ця людина повинна отримати чотири дози вакцини.
А що робити людям, яких було, е, дві дози, перша, друга, потім війна і ніяких доз, і от станом наразі дві дози і все, третю як бустер йти брати?
Потрібно йти брати. Тут за рахунок того, що ми зараз будемо проводити вакцинацію, ми матимемо, колективний імунітет буде формуватися першочергово. І чим більше ми зараз проведемо вакцинації, тим, тим більше ми матимемо захист саме від коронавірусної інфекції, і воно буде знову ж таки переходити в рубрику респіраторні інфекції, просто грві. Я пам'ятаю, як всі боялися того страшного перебігу від молодих до будь-якого віку, так, це реально було страшно. Але зараз вже ніхто коронавіруса, в принципі, і не боїться, але він залишається для груп ризику страшним, для своїх рідних так само. Ви вакцинуєтеся і ви е, попереджуєте те, що ви зможете легше перенести і так само менше передати вірусу своїм рідним, які мають, можуть мати тяжкий перебіг.
А чи досі безоплатна вакцина від коронавірусу?
Вона залишається безоплатною по глобальному фонду, те, що нам в нашій державі надають певні вакцини. Тобто вона безкоштовна, до сімейного лікаря можете звернутися і провести вакцинацію.
Мгм.
Е, можливо, в той момент, наприклад, що звертаєтесь, там її не буде, але вам е, сімейний лікар зможе дати інформацію, коли вона безпосередньо буде.
Чи є різниця, який бренд? Якщо, е, перший, другий був там один умовно бренд, да, а от третій пропонують інше, чи є різниця?
Глобальної різниці немає. Є дані досліджень, загальні дані досліджень, і якісь там моменти використовуються в порівнянні.
Мгм.
І є відсоткове там співвідношення, що говорить, що та вакцина повідсотково краще, та вакцина трошки менше дає захист, але глобально е, це не є якимось значимим в даній ситуації. Тобто ми приходимо, ми хочемо отримати захист. І е, є одна вакцина, умовно кажучи, чи то Pfizer, чи то яка там інша вакцина буде. Ми беремо і використовуємо саме цю вакцину, яка є в наявності. Я знаю, що в Сполучених Штатах виробляють о, нову вакцину, відповідно, е, вакцина там двадцять три двадцять чотири, здається, від, відповідно нових рекомбінантних штамів. Е, чи до нас воно дійде, поки зараз невідомо, але вона, відповідно, розробляється, бо як мутація вірусу виникає, це потребує створення нових і нових вакцин.
Мгм.
Але, знову ж таки, ті вакцини, які є, вони залишаються ефективні, і так само вакцинація захищає, забезпечує зменшення ускладнень і забезпечує те, що людина не помре від коронавірусу.
Мгм. А чи можуть бути ускладнення від цих вакцин?
Тут, розумієте, питання ускладнення чи реакції, умовно кажучи, реакції, нормальні реакції на вакцинацію. Нормальні реакції – це поява почервоніння, поява там болі, підвищення температури тіла – це нормальні реакції на вакцинацію. Дуже багато в інтернеті, ну от я навіть нещодавно скидував в себе в інстаграмі з приводу цього трошки такі коротенькі там переписочки, і як люди сприймають про інформацію про те, що говорять, що вакцини там вбивають. І люди реально довіряють інформації, що десь хтось у якогось сусіда, в дядька, сестри, брата, хтось там від вакцини, щось у нього сталося, якесь ускладнення. Але ми не розуміємо основного факту. Це сталося не за рахунок вакцинації і не внаслідок вакцинації. А це, знаєте, як можна сказати, та він попив чаю там або соку апельсинового, і в нього за рахунок соку, соку апельсинового трапилось це все. Тобто якийсь пов'язують оцей зв'язок із просто введеною вакциною. І говорять, що це пов'язано з вакциною, ці всі ускладнення. Насправді, ну, є певний відсоток ускладнень, він можливий. Але для того, щоб попередити ці варіанти, потрібно звернутися до лікаря, відповідно провести огляд і визначитися, чи є ці протипокази, чи їх немає.